Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшов новий патч сім тридцять чотири б, і хоч він виглядає не дуже великим, але тут пофіксили багато метових героїв, в тому числі Sand King, на кого я записував гайд. Тому зараз буду розповідати вам, що найважливіше треба знати в цьому патчі і які тепер використовувати item білди і які використовувати таланти на героях, котрих понерфили. Давайте дивитись. Перш за все, абсолютно незрозуміла зміна в плані айтема відбулася з Glimmer Cape. Типу, тепер Glimmer Cape на дві секунди триває довше. Я не знаю, чим керують Valve, е, чим керується Valve, коли вони роблять ось це, тому що в цілому, ну, наче це не якийсь імбовий айтем, і доволі дивно це спостерігати. А от що важливо було змінено в патчі, так це Spirit Vessel. Він тепер збирається абсолютно по-іншому. Ну, як абсолютно по-іншому? Тут просто прибрали один, одну корону, котра була, тобто він збирався з двох корон, і, наприклад, на якомусь Brewmaster, якщо ти граєш, це універсальний герой, це очевидний імба айтем. Чи на інвокері, наприклад, якщо ти граєш. Тобто це дотично стосується також інвокера, котрий доволі імбовий в патчі був, його ще самого понерфили, але про цього, про це трохи пізніше. Але те, що нерфять цей айтем, це також на нього вплине, бо тепер немає ось цих сетів бонусних плюс чотири до кожної характеристики, є тепер плюс сто двадцять п'ять здоров'я. Сама вартість Spirit Vessel, вона зменшена на двісті, але також зменшено в два рази атриб'юти, котрі даються характеристики, котрі давали зі Spirit Vessel. Замість дванадцяти тепер шість. Це не така імба на універсалах. Також хочу звернути вашу увагу, що Valve систематично апають саппорт Abbadon. Хоч і на перших рівнях його хіл зменшено було в сім тридцять чотири, але зараз в сім тридцять чотири б він майже стільки ж хілить на першому рівні, як і в позаминулому патчі, але зверніть увагу, що на останньому левелі хіла він хиляє на триста двадцять п'ять хп Mist Coil ом. Це кожні п'ять секунд, плюс у нього є імбовий талант на двадцять п'ятому рівні, навіть якщо ви на корі граєте, це доволі таки сильно буде. Плюс, ну, у нього, якщо подивитися, було скільки, двісті шістдесят позаминулому патчі, зараз триста двадцять п'ять хп регенерації. Це дуже і дуже багато, як на мене. Можливо, його хтось почне спамити з якимось вівером, навіть умовним. Алдова ось ця комбінація. От що справді дивно, це те, що Valve роблять з Arc Warden. Ну, типу, вони його апнули і так в патчі в плані з мідасами, але в цьому патчі сім тридцять чотири б вони такі, м-м, давайте зменшимо йому кулдаун на другий спел на три секунди, було б непогано. І ще ми апнемо йому базовий армор на один, ну, щоб він був трохи сильніший на лінії. Я якось попався з Arc Warden, так ми взагалі без шансів виграли цю гру. Я досі не розумію, чого люди професійні і професійній доті не спамлять цього героя, а, до речі, можливо, і будуть спамити на кваліфікації до The International, ми це ще побачимо. Я, до речі, рекомендую вам спробувати в своїх іграх затестити якось Brewmaster через е, універсальний якийсь білд, тобто через демедж, тому що йому понерфили в цьому патчі ще кріт, демедж Fire Стійсі, вона дає зараз бонусний attack speed, відповідно він краще може на лінії з пасивкою стояти. Але в цілому те, що я бачу, як універсальний герой, це може бути доволі таки непоганий вибір.
Бо якщо ти береш йому талант на п'ятнадцятому рівні на плюс один до множника Fire стійці, плюс у тебе зараз пиво доволі таки довго триває і бафає тебе, там у тебе є сто відсотків evasion, наприклад, якщо ти ось так перемикнеш, ти можеш засейвитись, ти можеш використати свій ультимейт, можна зібрати якісь Power Treads там умовні, можна шаблю навіть зібрати, тобто щось вигадати в плані item build а можна, щоб з руки демажити, навіть на офлейні, якщо ти граєш. Я якось спробую потестити такий item build, може, це буде справді непогано. Також для саппорт плеєрів звертаю вашу увагу, що відчутно апнули shard на Crystal Maiden. На сто рейнджі тепер ти довше вистрибуєш, а це доволі сильно, тому що ти можеш з кліфа вистрибнути, якщо тобі е, це треба зробити. І що найдивніше з цим спелом те, що він коштує всього-навсього п'ятдесят мани, при тому, що кулдаун дванадцять секунд. Ну, типу, це дуже і дуже потужний shard, як на мене. І ця Crystal Maiden доволі дивно, що її поки що не драфтять, але може це зміниться з часом. Трошки збільшили затримку використання Rolling Boulder, тобто той час, коли ти будеш заходити ось в положення, де тебе неможливо взагалі зупинити, і будеш кататися ось так, ось таким чином. Багато багів вже з Earth Spirit є, може, щось з ним пофіксять ще в плані багів, а може, вже пофіксили, не знаю, вони не вказали нічого щодо цього. Герой, котрого я планую потестити, це Enigma. Її відчутно апнули, саме другий spell. Дивіться, ну, по-перше, <laughs> вони не Demonic Conversion називаються зараз, тобто він, тому що не поглинає, Enigma зараз не поглинає кріпасів, вони вирішили змінити назву на Demonic Summoning. Ну, це дуже важливо. Також едалони можуть з'являтися там, де ти вкажеш, а не поряд з Енігмою. І що важливо, вони зменшили відчутно mana cost. На першому рівні це сімдесят п'ять мани, тобто на лінії це може бути в теорії непогано. Єдине, що мені здається, щоб це був придатний до піку герой, їй треба зменшити кулдаун на цих едалонів, бо е, це було імбою, коли був такий самий кулдаун, як і е, з'їдання, е, як і тривалість едалонів, коли ти міг з'їдати саме кріпасів. А зараз, якщо вони тривають, ну там, умовно кажучи, сорок секунд, а кулдаун е, більше ніж сорок секунд, то це така собі історія, мені здається. Ну і те, що вона забирає Х П у Енігми, це також доволі таки дивно, якось Valve треба подумати щодо цього. В цілому, я гадаю, на саппорті, наприклад, якщо ти там саппорт Енігма, хочеш пройти, там щось весело граєш, допомагаєш своєму е, тіммейту, пробиваєш ворожого сапа, там, чи на п'ятірці, наприклад, навіть не обов'язково, щоб це четвірка була. Це може бути все рівно непоганий герой. Бо Malefice потужний все ще spell, саппорт Енігма, вона може приходити, з Маліфайсом пробивати постійно, Едалоні на другому левелі качнути, або ж навіть на першому пробивати героїв з еталонами е, на лейні, я думаю, саппорт Enigma, вона стала навіть трошки потужніше, тому що ти все рівно не фокус, не фокусуєшся на тому, щоб з'їдати своєму керрі кріпасів своїх. Ну і зараз ми переходимо до найважливіших змін в цьому патчі. Перший — це Invoker. Дивіться, як я вже казав, Spirit Vessel справді буде дуже впливати на Інвокера, бо всі, в принципі, грали на клас Vex Інвокері, купляли собі апнуту урну, і це було імбою.
Just when I thought I found this in a real old book. <laughs> That's what I thought.
Але друге, що вкрай важливо, Vex тепер не впливає на cooldown reduction айтемів. Це доволі таки сумно, бо насправді. Хоча почекайте. Так.
Right, come on, your middle tower is under attack.
Cooldown reduction no longer works on item. Але тут зменшений cooldown reduction чотири і один, одинадцять і шість, п'ятдесят два і два. Так, стоп, почекайте, я, я щось не поняв. дев'яносто, п'ятдесят два і два. Я ніякого айтема на cooldown reduction не купив. Що за фігня? І по факту ж кулдауниться п'ятдесят два і два. Це нерфи від Valve. Можливо, справа в тому, що я взяв талант ось цей, і воно забагалось на ікс два до пасивних ефектів.
Yes. You got it.
Якщо ми візьмемо, наприклад, максимальний рівень без цього таланту і куплю я... Все рівно зменшений cooldown. Так, cooldown reduction no longer works on items. Я правильно розумію англійську? Прямим текстом написано. Не працює на айтеми. В дужках працює. Nice, Valve. Також йому H P regen і мана регенерацію в Ghostwalk понерфили, щоб він не настільки потужно регенерувався. А тепер, якщо тебе демажить якийсь герой в Ghostwalk, то ти е, дізейблиться ось ця мана регенерація і H P регенерація. Талант на торнадо понерфили, і талант на Cold Snap також понерфили.
Demandbo.
Ну, насправді, те, що я бачу, я ну просто в шоці, от реально.
The enemy's middle tower has fallen.
Це я навіть коли е, TikTok робив, що там аналіз, чи не TikTok, в Телеграмі все писав, до речі, підпишіться на Телеграм обов'язково за посиланням в коментарях під цим е, відео. Це буде дуже хорошою підтримкою і мене, і там багато корисної інфи і по стрімам, і по відео, та й по доті в цілому. Тому підпишіться, любі друзі. Так от, коли писав в Телеграмі щодо цього, навіть не сумнівався, що це зараз е, пофіксили і що Vex тепер не впливає на cooldown reduction, але ми бачимо, що Valve, в принципі, написали, але нічого не змінилось.
Sure. Race ya!
Тепер, дивіться, от щодо Lone Druid. Я знову, мене дуже дивує, Логіка Valve. От Lone Druid, базова стренжа апнута на два до двадцяти, тобто на два базову стренжу апнуло, відповідно, у тебе банально більше H P на лінії буде на твоєму мейн-герої. Це важливо, тому що це, ну, покращує твою laning стадію, як мінімум. Чому Valve нічого не змінює в цьому герої? На, на квалах до The International це буде абсолютно топовим героєм, тому що він, ну, настільки сильний, на лінії потужний, тавера швидко пушить, в лейтгеймі просто машина, а не герой. Чому його не пофіксили ніяк? Я не розумію. Коротше, на квалах точно буде first ban абсолютно у кожній команді. Як, як хто команди, якщо хтось віддасть, то е, повинні забирати на F P, бо герой настільки, дисб-, настільки дисбалансний, що хай йому грець. Якщо ви, до речі, ще не подивились відео, то обов'язково подивіться цей відос, котрий я вчора випустив. Там я, я розповідаю, як грати на цьому герої. Потрохи Valve апають Magnus. Йому апнули бонус damage з Empower і cleave damage з Empower на перших рівнях йому також апнули. Е, до цього йому зробили Аганім з Horn Toss ом, коли ти можеш станути, відповідно, якісь спіріти, і якийсь там колапс умовний, так, може грати на цьому герої і абузити його на The International, якщо його не пофіксять. До інта його також можуть ще трошечки апнути, якщо його до цього на квалах пікати не будуть. Я не знаю, чому це Valve роблять, тому що мені здається, герой і так доволі таки сильний, але, ну, побачимо, чи будуть його абузити команди. У Mars апнули damage за арену, тобто якщо ти з песом попадаєш в арені, герой дамажиться більше. На першому рівні на п'ять, на другому на десять і на третьому на п'ятнадцять. Це доволі таки приємно, до речі. Оце для мене абсолютно незрозуміла зміна, тому що тепер Мішив тобі не зменшує е, movement speed, ніяк, ніяким чином не лімітує, а навпаки збільшує твій move speed на плюс десять відсотків.
Lycan's got one transformation. I got seventy-two. Time to make something happen.
Тобто у нього триста, триста move speed зараз було, зараз триста тридцять. І отакий бананчик таким чином літає.
They can't stop me. Here to there.
Хороша зміна насправді для мавпи, тому що ти можеш там навіть на саппорт мавпі, якщо ти граєш, ти можеш побігти дуже далеко, поставити вард, якщо ти забажаєш, де вороги тебе не будуть очікувати побачити, там кур'єрів заснайпити якимось чином.
I'll go where the action is.
Це прикольно доволі.
On the move.
У Omniknight зменшили cooldown на Repel. Багато з вас, до речі, питають, а чого ти не кажеш нічого про Omniknight? Ну, я поясню, я вважаю, що це герой сміття. Новий Repel, ну як, старий виходить Repel, котрий знову повернули в доті, він гірший, ніж Heavenly Grace. Все банально просто. Тому що він кулдауниться тридцять шість секунд. Це дуже і дуже багато на Omniknight. Так, ти даєш Black King Bar, і в якомусь лейтгеймі умовному на керрі це може вирішити щось. Але що герою робити до цього? От він саппорт, припустимо, що йому робити? Незрозуміло. В теорії можна брати його там на мід, умовно, так, на мід, якщо ти береш його і граєш через е, третій spell, через shard, це теоретично може працювати, чи на офлейн. Але знову ж таки, тобі набагато профітніше на себе було бафнути Heavenly Grace, задіспелити з себе якийсь там дебаф, навіть якщо це не Strong Dispel, з тіммейта можна Strong Dispel, тобто дебаф там стан якийсь задіспелити.
У тебе був кулдаун невеликий, зараз тридцять шість секунд, ну це все рівно недостатньо, щоб станути цього героя. Стана він не має, єдине, що може зробити, це там купити шаблю shard і там якось прикольненько захитити дуже потужного героя. Це м, прикольно виглядає, але в професійній доті і на хай-ранг доті це не дуже працює. У Рікі трохи пофіксили базову швидкість атаки, пофіксили деякі таланти, і що означає Linger Duration Decrease, я трошки не розумію. Це, скоріш всього, базова затримка смокскріна. Я не Рікі гравець, тобто я нормальна людина. Я, е, ну, ось таким чином, не знаю, чи була тут затримка взагалі на смокскріні, але по ідеї там якась мінімальна затримка перед використанням була. Зараз, напевно, її немає. Якщо я неправильно переклав, можете в коментарях про це написати. Тепер повертаємось до Sand King. Його найбільше зачепили в цьому патчі. Напевно, Valve подивилися, або хтось, хтось з Valve підписаний на мій телеграм, він подивився мою сторінку на е, Sand King, подивився мій стрім, можливо, як я граю, і подумав, що треба фіксити йому його героя, тому що давно у нього не було на початку патчу такого е, крутого вінстріку, і а, <laughs> ця людина давно не апала ранг так сильно. Так от, що зробили? Перш за все, понерфили damage зі стану. Тепер ти демажиш на вісімдесят на першому, ну, коротше, загально на кожному з рівнів пофіксили на двадцять. Чому це зробили? Ну, тут банально просто. Тому що коли ти купляєш аганім, тепер е, у тебе стани ось ці будуть демажити менше. Ну, типу, в цілому, я не думаю, що це прям відчутний нерф, тому що, ну так, ці стани демажать менше. Але головне, що вони станять. Якщо б пофіксили там тривалість стану, це б, напевно, було м, сильно якось вплинуло на Sand King. В цілому я все рівно вважаю, що цей аганім доволі таки сильний і не брати його буде помилкою. Е, також гляньте гайд на Sand King, я його робив, хто не подивився, там, в принципі, плюс-мінус це так, так само зараз буде. Окрім однієї справи, дивіться, у Sand King зараз зменшили швидкість руху в Сендстормі на перших рівнях. На першому рівні це виглядає е, приблизно ось таким чином. Е, тобто тут взагалі Sandstorm за тобою не рухається. Якщо ви не розумієте, що таке швидкість руху Сендсторму, то м, пісок за тобою рухається, коли ти в ньому знаходишся. На першому рівні піска він майже не, не переміщується ніяким чином, і тільки на четвертому рівні він вже починає рухатися плюс-мінус нормально з, зі швидкістю сто. Ну, на третьому, відповідно, також менше е, рухається. Але, що доволі таки важливо, як на мене, це шард Sand King. Ну, я думаю, ви вже бачили баг е, Sand King з епіцентром, коли ти купляєш шард і у тебе шард миттєво демажить. Якщо не бачили, знову ж таки, в телеграмі я кидав відос. А, але шард тепер прокає не кожні дві з половиною, а кожні три з половиною секунди, коли він у тебе є. Плюс до цього дуже важливо, що у Sand King прибрали талант на п'ятнадцятому рівні на радіус Сендсторма. Тепер тут швидкість Сендсторму, тобто він рухається на плюс двадцять п'ять мувспіда, але в цілому я гадаю, що треба брати талант На Caustic Finale. Тому що тут сто двадцять шкоди до Каустіка. Я раніше навіть думав про те, що брати цей талант, а не A O E Sandstorm. Чому цей талант? Тому що, ну, в цілому сто двадцять е, демеджа базового з Caustic Finale — це ап в два рази майже цього спела. Так, він відсотків не додає, але якщо ти встигнеш дати там дві тички кріпу, і ці кріпи загинуть, тобто це плюс двісті сорок магічного демеджа миттєво в тімфайті. І це реально може бути непогано. Плюс це допомагає тобі без використання Sandstorm ефективніше пушити лінії. Тому я думаю, що це може бути непоганою альтернативою. Оце я рекомендую затестити вам. Перед тим, як дізнатися, що ж пофіксили Слардару, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на канал. Щиро вам буду за це вдячний, це дуже важливо. Тому мене дивує, що Valve фіксить саме всіх тих героїв, в котрих я проспамив і на котрих я перемагав. Ну окей, можливо, вони реально були імбовими. По-перше, йому пофіксили, хто не знає, він зараз станеть і дає калюжу, це давно вже так працює, але в цій калюжі ти отримував бонусний damage, базовий damage, тобто це не в залежності від того, застаканий у тебе стан чи ні. Зараз ти замість сорока отримуєш тридцять два. Ну і пофіксили талант на десятому рівні в калюжі. У тебе було мінус три секунди на Guardian Sprint, зараз мінус дві секунди. Нічого в цілому критичного тут немає, все рівно герой доволі хороший. Важливий фікс відбувся у Undying з Шардом. Дивіться, коли ти зараз ховаєш героя в тамбу, якщо тамбу розбивають, то після того, як герой виходить з тамби, він станеться на три секунди. Це доволі відчутний нерф, тому що, ну, тепер ти повинен або миттєво вилазити, якщо твою тамбу розбивають, або там ти в будь-якому випадку е, помреш, тому що три секунди стана — це доволі таки багато. Апають Вінтер Віверну, у неї зменшили mana cost на другому спелі і cooldown на другому спелі зменшили, це доволі таки круто. Плюс апнули деякі таланти, також кльово виглядає. Ну а тепер найбільш приємне в цьому патчі. Пофіксили майже все у Вічдоктора. Тепер радіус атаки Дезварда зменшено на сто, збільшили cooldown на першому рівні з шістдесяти секунд до ста, на другому тепер вісімдесят секунд, ну і на третьому так само шістдесят секунд. Але, що важливо, пофіксили таланти у Вічдоктора, пофіксили радіус атаки ось цей на Death Ward і пофіксили на двадцять п'ятому левелі damage з Death Ward. Я не можу сказати, що це насправді дуже вплине на цього героя, тому що Maledict не зачепили, каски не зачепили, heal такий саме залишився, але хоча б щось. Може, тепер у нього зменшиться winrate на хоча б один відсоток, бо у нього був п'ятдесят дев'ять відсотків winrate. Це взагалі неймовірно великий winrate, як на саппорт героя. Ну і трошки тут пофіксили ще в wraith king у приріст е, стрейнджі і зменшили Aghanim Scepter cooldown а, ультимейту. Тепер не на сорок секунд зменшується кулдаун ультимейту, а на тридцять секунд. Тепер трошки, що нас очікує. Сьогодні о шістнадцятій тридцять я буду стрімити на Твічі, будемо чекати нову імбу патчу і, сподіваюсь, подовжувати ось цей вінстрік. Завтра на Ютубі я випущу гайд на Сардара. Планував сьогодні, але вийшов патч, і мені здалося, що треба деякі важливі зміни вам розповісти. Вам я дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось на етері о шістнадцятій тридцять.